Это ж такие же люди, как и Тягнибок на Майдане кричал. Такие же люди все. Вот понимаете, насмотрелись этого, а теперь тут вытворяют.
Лидия, спасибо, спасибо.
Так слушай.
Мы вас услышали, мы поняли ваше вот замечание. Александр, ну, прокомментируйте, пожалуйста. Обобщать людей и равнять, вот видите, как наши телезрители реагируют на какие-то волеизъявления вот подобные.
Ну, позиція, звичайно, що повинна бути однозначна. Там, де має місце хуліганство, незалежно від того, чи це хуліганство з однієї сторони, чи це хуліганство з іншої сторони, воно повинно бути покаране.
Но почему вот люди судят по одному какому-то человеку или по двоим, обо всех? Вот как быть в этой ситуации? Понимаете, это ведь проходит у нас сейчас и в информационной вот такой войне, борьбе СМИ. Один кто-то сказал, назвал нехорошим словом, считают, что все так относятся, да, относятся, допустим, вот к юго-востоку или к западу юго-восток относится.
Так вважаю, да.
Ну, це вже питання, яке повинно вирішувати насамперед, в тому числі засоби масової інформації, доносити позицію того, що ми всі разом є українцями, незалежно від того, де ми проживаємо, чи ми проживаємо на сході України, чи ми проживаємо на заході, проживаємо на півночі і проживаємо на півдні. І нам насправді немає що ділити. У нас одна єдина Україна, і розуміння кожного з нас цієї банальної тези відіграє надзвичайно важливу роль. Ну і, звичайно, що повинна існувати толерантність. От толерантність – це сама важлива річ, яка повинна на сьогоднішній день стати домінантою в нашому суспільстві. Якщо в нас буде толерантність, то я більш ніж впевнений, що ми зможемо подолати абсолютно всі протиріччя, які наявні в нашому суспільстві. От я хотів би навести теж в контексті тих проблем, про які ми говоримо, зачіпають зараз досить часто питання мови. І от я вам хочу сказати, що насправді мені дуже хочеться, щоб в нас було розуміння того, що ми є українцями, незалежно від того, якою ми мовою спілкуємося. Чи ми спілкуємося українською мовою, чи ми спілкуємося російською мовою. Ви знаєте, в мене свого часу був прецедент, коли в процесі знайомства я познайомився з людиною, і в спілкуванні англійською мовою людина сказала «I'm Irish». І вона сказала це з такою гордістю, з таким натхненням, що в мене, я вам щиро скажу, навіть певне почуття було заздрості того, яким чином людина як гордиться тим, що вона є, власне кажучи, ірландцем. Вона сказала це англійською мовою.
Але сам по собі факт є достатньо показовим. І от я вам хочу сказати, що, приміром, можна порівняти до певної міри якраз і Україну, і Ірландію. Історія достатньо схожа і України, і Ірландії в дуже багатьох моментах. Так от, більшість населення Ірландії спілкується англійською мовою. Але незважаючи на те, що вони спілкуються англійською мовою, вони всі є свідомими того, що вони є ірландцями. І от якщо ми будемо прагнути саме таким чином в нашому суспільстві пропагувати ідею єдності, незалежно від фактору мови чи від фактору культури, то я думаю і щиро в цьому переконаний, що ми зможемо подолати ті протиріччя. Ну,